Поділилася з вами таким сном для того, щоб було більше розуміння, що часом нам сняться не просто сни, а сниться більше, і кожен сон має свій символізм, і часом він нам багато може роз'яснити, показати, навіть направити, зробити певну дію, певну роботу, допомогти собі чи допомогти тим, кому це потрібно. І цей сон також ілюструє ті світи, в яких зараз люди перебувають. Саме тому зараз дуже багато і духовних провідників, які можуть провести людину цим шляхом. Та душа, яка пробудилася і вже йде свій шлях, шлях пробудження, шлях своєї душі, вона може допомогти тій душі, яка тільки проходить цей шлях, але яка вже вибрала йти шляхом світла. І саме духовний провідник допомагає вийти з такої певної ілюзорності, дати певний напрям, допомогти побачити якусь ясність, чи е, який твій наступний крок, коли ти не розумієш, куди тобі рухатися і що тобі робити, як тобі виходити із тих обставин, в яких ти зараз знаходишся. Саме в цьому одна із задач духовних провідників. Звісно, в кожного вона своя, і призначення кожного духовного провідника своє.